Уявіть, справа без жодних нових доказів, розслідування, яке зависло в повітрі на понад 10 років. Але коли нідерландська поліція вперше створює голограму молодої жінки, чиє життя трагічно обірвалося, з'являється нова надія. Звучить як фантастика, але це вже нова реальність. Приготуйтеся почути історію Бетті Сабо і дізнатися, як сучасні технології змінюють підхід до криміналістики. Бернадет Сабо, відома як Бетті, народилася в північно-східній частині Угорщини. Її родина жила скромно, часто за межею бідності. Попри складні обставини, Бетті добре вчилася в школі. У вільний час доглядала за садом і грала на скрипці, настільки майстерно, що не раз отримувала нагороди. Але з віком вона все більше відчувала відстань між собою та однолітками, бо не могла дозволити собі те, що мали інші. І тоді Бетті вирішила змінити своє життя. Та, схуднувши на 25 кілограмів, у 18 років вирушила до Амстердама. Саме там почалася нова, зовсім інша історія. Переїхавши до Амстердама, Бетті почала працювати в районі червоних ліхтарів. Вона вирізнялася серед інших: яскрава зовнішність, тепла посмішка і велике татуювання дракона на животі та грудях. Через короткий час Бетті завагітніла, але, не зважаючи на це, продовжила працювати, за що колеги дали їй прізвисько «Пінгвін». У листопаді 2008 року вона народила сина. Дитину невдовзі передали до прийомної родини. Через 3 місяці після пологів, у ніч на 19 лютого 2009 року, за загадкових і трагічних обставин, життя Бетті обірвалося. Тієї ночі дві інші жінки, працівниці індустрії, помітили, що в кімнаті Бетті було незвично тихо. Не грала її улюблена музика, а двері залишалися зачиненими. Спершу вони подумали, що Бетті просто мала важкий день або пішла раніше, але пізніше з'ясувалося. Сталося щось набагато серйозніше. Пізно вночі, коли в колег з'явився вільний момент, вони вирішили перевірити, як там Бетті. Її кімната й далі залишалася тихою і зачиненою. Щось було не так. Близько першої ночі вони відкрили двері і зробили страшне відкриття. Бетті лежала без ознак життя з десятками ножових поранень. Їй було всього 19. Те, що сталося тієї ночі, шокувало навіть досвідчених слідчих.
Поліція розгорнула масштабне розслідування, проаналізували години відеоспостереження, опитали десятки потенційних свідків, ретельно обстежили місце події, але результатів не було. Зрештою, справу закрили. Півтора десятиліття по тому, у спробі зрушити з місця давню справу, нідерландська поліція запускає безпрецедентну інформаційну кампанію. Ставка на новітні технології та живу емпатію. Будівлю, де працювала Бетті, перетворили на рекламний стенд. На вікнах з'явилися великі наліпки. Телеекрани транслювали документальний фільм, фото з життя дівчини та реконструкцію місця подій. Але найбільш вражаючий елемент – це голограма Бетті у повний зріст. Вона сидить на стільці у вікні, дивиться просто на перехожих, стукає у вікно. А тоді на склі з'являється запотіле слово «Допоможіть». Це перша така ініціатива в історії нідерландської поліції. Голограму створено за допомогою 3D-візуалізації. Вона навіть точно відтворює татуювання дракона, символ, який запам'ятали всі, хто знав Бетті. Бенджамін Ван Гог, координатор команди з пошуку зниклих, зізнається: «Ми вперше робимо щось подібне. І, чесно кажучи, трохи хвилюємося. Ми хочемо віддати належне Бернадет, її родині та друзям, а також цій справі. Тому рішення про голограму ми обговорювали з багатьма, і в поліції, і поза нею». Ван Гог наголосив, що проєкт було реалізовано у співпраці з родиною Сабо. Ми прагнемо зробити це з гідністю та з чіткою метою досягнення певної форми справедливості для Бетті. Поліція сподівається, що такий підхід не просто технологічна новинка, а спроба нагадати, для кого вони це роблять, що справи стосуються справжніх людей, а за сухою статистикою криється чиєсь життя. Вже за кілька днів після старту кампанії вулиці Де Валена змінилися. Перехожі почали зупинятися, обговорювати справу, ділитися спогадами. Кампанія, що має назву «Хто така Бетті», викликала широкий резонанс. І, що найважливіше, принесла нові зачіпки. Але попри всі зусилля, справа досі офіційно не розкрита. Поліція звертається до потенційних свідків із закликами не мовчати та пропонує винагороду у розмірі 30 тисяч євро за інформацію, яка може допомогти розкрити справу. Анна Дрейер-Гемскерк з відділу нерозкритих справ зазначає: це сталося в самому серці міста, в одному з найжвавіших районів Амстердама, де рідко буває по-справжньому тихо.
Майже неможливо, щоб у той час не було людей, які бачили чи чули щось незвичайне. Або чули, як хтось говорив про справу, яка навіть не обов'язково мала бути в Амстердамі. Адже, зрештою, квартал червоних ліхтарів відвідують люди з усього світу. Ми лише просимо, якщо ви щось знаєте, не мовчіть. Технології сьогодні не лише спрощують побут, а й допомагають шукати справедливість. Цей випадок – приклад того, як інновації можуть стати голосом тих, хто вже не може говорити сам. Якщо ви вважаєте, що такі історії мають звучати, не забудьте поставити вподобайку та поширити відео. Дякуємо за перегляд. Бережіть себе і не залишайтеся осторонь.